Дещо збоку від громадських пляжів розташована неперевершена літня резиденція для президентів. Першим у Фор де Брегансон відпочивав Помпіду. Ширак також був тут частим гостем. Звісно, до дачі прилягає приватне узбережжя. Ще недавно тут відпочивав Олланд зі своєю колишньою. Зараз він відпочиває деінде, а двері у президентську резиденцію відчинилися для широкої публіки.
Comment nos, nos présidents, euh, un peu ces turbulences un petit peu mondiales et politiques, comment ils arrivent dans, cette, dans ce, cet endroit qui est absolument magnifique, arrivent à se détendre dans le peu de temps qui leur est accordé.
Мене цікавить, як нашим президентам, які працювали над розв'язанням світових проблем, вдавалося відпочивати у ті короткі проміжки часу, які вони мали.
Élysée, qui est donc à Paris. Et euh, lorsque le président de la République est ici, eh bien, il y a également euh, deux pelotons de gendarmes.
Зазирнути за високу стіну середньовічної фортеці коштує десять євро.
C'est mieux parce que ça fait quand même aussi, nous, partie de, de notre histoire, de notre patrimoine.
Це дуже добре, що фортеця відкрита для відвідувачів.
Euh, voilà.
Зрештою, це частина нашої історії.
Donc c'est intéressant, je pense que les Français ont le droit, enfin tout le monde a le droit de venir le voir.
Французи мають право сюди заходити. Чудове рішення.
C'est une bonne décision.
Екскурсія слідами історії.
Son mandat.
Франсуа Міттеран, уже підкошений важкою хворобою, дав тут свою останню прес-конференцію.
Vous pouvez reconnaître notamment eh bien, le même mobilier national hein, qui est toujours présent aujourd'hui.
Мадам Жискар д'Естен наклала свій відбиток на інтер'єр.
Présent
Сучасні меблі пошановувача мистецтва Жоржа Помпіду вона просто викинула на смітник.
Enfin, cette dernière vue, et là vous voyez du mobilier dans les tons blancs.
Стіл для сніданку Саркозі не раз хотів прийняти в резиденції Меркель, однак йому це так і не вдалося. Тут гостював інший канцлер Німеччини Гельмут Коль у Франсуа Міттерана.
Mitterrand, accompagné du chancelier allemand Helmut Kohl.
Quelque chose de beaucoup plus prestigieux lorsqu'on on s'aperçoit que c'est en fait extrêmement simple et à la portée de, de tous les citoyens.
Я уявляв собі резиденцію значно помпезнішою. Зараз ми бачимо, все виглядає доволі просто, і якщо це зроблено за кошт громадян, то я приємно вражений.
Donc, euh, très agréablement surpris.
On a eu quelques images d'archives où effectivement, lorsque certains présidents arrivaient, les plages de Cabasson et Brégançon étaient noires, entre guillemets, de paparazzi.
Є знімки, які засвідчують, коли тут відпочивали президенти, узбережжя Брегансон було чорним від кількості папарацці.
Зараз теж можна фотографувати зсередини та уявляти собі, як пани президенти, споглядаючи цей пейзаж, розмірковували про світову політику.